Зранку Іран завдав ракетного удару по Ізраїлю. Під обстріл потрапила будівля Ізраїльської фондової біржі та лікарня «Сорока». В Тель-Авіві зафіксовані значні пошкодження цивільної інфраструктури. Водночас ЦАХАЛ завдав ударів по 20 об'єктах у Тегерані. За словами ізраїльських військових, мова про місця розробки ядерної зброї та виробництва ракет. А напередодні Трамп вкотре повторив, що Іран мав погодитися на ядерну угоду до того, як Ізраїль почав свою операцію. Детальніше про загострення ситуації на Близькому Сході розкаже РБК-Україна. Ви ж підписуйтесь, ставте вподобайки та коментуйте наші відео. Декілька міст Ізраїлю були під ракетною атакою Ірану. Постраждали центральні та південні регіони. Ракети влучили в чотири міста – Бершева, Тель-Авів, Рамат-Ган та Холон, завдавши значних руйнувань. За даними медіа, понад 50 людей отримали поранення. Зокрема, удар припав по лікарні «Сорока» в Бершеві. Фотографії та відео з місця підтверджують пошкодження медичного закладу. Лікарня просить людей не приходити на лікування. Пізніше представник медичного центру підтвердив, що лікарня зазнала значної шкоди в різних частинах.
אימא'לה, מה קורה בסורוקה? טירוף מוחלט. הכל שבור. זה לא אמיתי מה קורה פה. הכל שבור. כל סורוקה. כל המיון.
תראה, כולם רצים. תראו את האנשים. תראו את האנשים. תראו. פה נפל הטיל.
Тим часом ЦАХАЛ завдав ударів по 20 об'єктах у Тегерані. За словами ізраїльських військових, мова йде про місця розробки ядерної зброї та виробництва ракет. Також Ізраїль закликав евакуюватися мешканців міст Арак та Хонбар. У першому розташований ядерний реактор. Як розповів Сергій Данилов, заступник директора Центру близькосхідних досліджень, у коментарі ютуб-каналу РБК-Україна, стратегія Ізраїлю залишається незрозумілою. Лунають суперечливі заяви, чи йдеться про зміну режиму в Ірані, чи лише про коригування його поведінки.
Коригування поведінки, умовно кажучи, Ірану.
Коригування поведінки полягає в тому, що Іран підписує той варіант угоди ядерної, на якому наполягає Ізраїль, тобто з повною відміною, з повним закриттям можливостей збагачувати уран. Не до 3,67%, що необхідно для мирного атому. Ні, просто взагалі ви маєте відмовитися. Ну, от поки що це зустрічає опір в естеблішменті іранському.
Ізраїль може відправити свій спецназ на ядерний об'єкт Ірану у Фордо, якщо США відмовиться завдавати удару по об'єкту. Про це пише Axios. Як зазначає видання, офіційні особи Ізраїлю вважають, що президент США Дональд Трамп ухвалить рішення на користь удару. Вони стверджують, що навіть поодинокі удари можуть завдати серйозної шкоди об'єкту у Фордо. Втім, Трамп стурбований питанням, чи спрацює план із знищенням бункерів і бомбардування Ірану. За словами його радників, останніми днями Трампа турбує одне ключове питання: якщо США долучаються до війни в Ізраїлю, чи справді американські протибункерні ракети зможуть знищити найукріпленіший ядерний об'єкт Ірану? Мова йде про підземний завод у Фордо. Як пише видання, висловлені Трампом сумніви щодо впевненості в успіху – це одна з причин, чому він все ще не вирішив, чи варто завдавати удару. Водночас The Wall Street Journal пише, що президент США схвалив план атаки на Іран, але поки що утримується від його реалізації. За словами джерел, Трамп повідомив старшим помічникам у вівторок ввечері, що схвалює плани атаки на Іран. Однак утримується від цього, щоб подивитися, чи відмовиться Тегеран від своєї ядерної програми. Зазначається, що добре захищений іранський завод із збагачення урану у Фордо є можливою ціллю США. Чиновники США кажуть, що Трамп хоче переконатися, що така атака дійсно необхідна, не втягне США у затяжну війну на Близькому Сході, і вона досягне мети – знищення ядерної програми Ірану. Крім того, Трамп розповів журналістам, що іранці хочуть зустрітися, але вже трохи запізно для зустрічі.
Тепер вони хочуть зустрітися, але, знаєте, вже трохи запізно для зустрічі, хоча вони хочуть приїхати навіть до Білого дому. Подивимося, можливо, я погоджуся, але шкода, що це не вирішили легшим шляхом.
Він також розповів, що означатиме для нього повна перемога, і це не просто припинення вогню.
Ми не будемо погоджуватись на часткові рішення. Дипломатія можлива, але тільки якщо вона веде до повної відмови Ірану від ядерних амбіцій. Ми не шукаємо припинення вогню, ми прагнемо перемоги, повної перемоги.
Всьому є межа, у всіх нальот на літаки не безмежний, ракети не безмежні, скільки б хто не розповідав. Тому я так думаю, що поки у Нетаньягу є карт-бланш, принаймні до кінця цього тижня, А далі тиск на нього значно посилиться з усіх сторін, і з Європи, і з Китаю. І у Трампа виникнуть проблеми в Конгресі. Тому обережно прогнозую до кінця тижня, можливо, там днів 10 максимум, і потім або зниження інтенсивності, або припинення з перспективою таких постійних нагадувань, постійних взаємних обстрілів і, можливо, вихід на якийсь переговорний трек.
Більше новин читайте на сайті РБК-Україна та не забувайте підписуватись на наші сторінки у соціальних мережах, аби не пропустити найголовнішого.